Спортивна акробатика – видовищний вид спорту. У поєднанні з екстримом та красою вона захоплює дух глядачів. Більше ста юних криворізьких спортсменів у ці вихідні виборювали першість на міських змаганнях зі спортивної акробатики.
Цього року ми відкриваємо наші змагання, чемпіонат міста вперше. І нас сьогодні об'єднало аж сто шістнадцять спортсменів від юних до великих. Вони дуже такі, знаєте, завзяті, наполегливі сьогодні. В них є сила, дух, вони готові до перемоги.
Усі елементи спортивної акробатики пов'язані з балансуванням та обертанням тіла. Відтак кожна вправа вимагає від гімнастів високої майстерності. На міських змаганнях як досвідчені спортсмени, так і початківці.
Я дуже сильно готувався, я виступаю з двома партнерами. Мені дуже подобається виступати.
Сьогодні буду показувати рандатфля... рандат-сальто і рандатфляк на коліно. Я хочу стати чемпіоном.
Для досвідчених спортсменів зі спортивної акробатики міський рівень змагань – можливість підготуватися до майбутніх обласних та всеукраїнських змагань.
Цей сезон відкривали ще змагання області в Кам'янському. Це вже другі змагання. Ми показуємо нову програму, стоїмо в парі.
Артур та Аріна виступають у парі вже шість років.
Ми чемпіони України.
Я когда уже вышла.
Коли я вийшла на першу композицію, я спочатку боялась трохи. Потім я вийшла, почала танцювати, і начебто пішло нормально. Потім у нас друга була. На другій я просто класно станцювала, і мені сподобалось.
За результатами змагань визначились володарі призових місць. Попереду нові змагання і нові досягнення. Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.